Вот здесь.
Їдять, так?
Да.
Бачиш як.
Так.
Привіт-привіт. <clears throat> Так, маю такі плани знімати вам просто щоденно влоги. Просто, просто звичайні наші дні. І починаємо від сьогодні. Сьогодні в нас неділя, двадцять перше квітня. Назарчик тільки трошечки одужав, бо хворів, а натомість хворію тепер я. Розібрала мене капітально, але зараз сходила в душ, помилася трошечки, знаєте, бадьорість така прийшла легше. Так, що ми будемо зараз робити? Зараз будемо робити булочки. Такі, знаєте, не солодкі, а ну, тут називають їх шняданьові, такі, знаєте, нормальні хлібні булочки. Буду по цьому рецепту робити перший раз разом з вами, так що запрошую. Так, дивіться, роблю за якимось новим рецептом. десять грамів дрожджів, в мене більше, бо в мене дрожжі давно вже лежать. сто мілілітрів холодного молока і десь вісімдесят мілілітрів, розвести його десь вісімдесят мілілітрів гарячої води. І три четверті ложечки цукру. Зараз це все замішаємо. Поки дрожжі там з молочком тануть, просіваємо дві склянки борошна. У мене, на жаль, є тільки таке біле борошно, нема ніякого, ні цільнозернового, ніякого. Але взагалі-то можна мішати, і то найкращий варіант. Так. Так, додала ще ложечку солі і перемішуємо борошно і сіль. І тут поки що в нас дрожжі тануть в молоці. Далі ми додамо <clears throat> дрожжі, розтоплені в молоці, і одне яйце, і будемо збивати міксером.
Так, забула ще дві, дві ложки олії ще треба. Ну, куку муку забула. І збиваємо міксером. Ну, або руками вже, хто як хоче. Давай. Так, ось так розтягуємо трошечки. Давай. Угу, от, супер. Угу. Так буде. Так. Так, у нас вийде скільки? два, чотири, шість, вісім булочок у нас вийде.
Так.
Робимо ось таку кулечку, загортаємо так всерединку. Ну, буде ось така булочка. Так, булочки тепер у нас будуть підходити, ну, десь тридцять-сорок хвилин, там подивимось. Зараз поки включу духовку, але тут їх мало, тому буду зараз ще шукати якісь нові рецепти.
Що там, зайка? Ти миєш яйце? Так? Фарби тільки туди не треба. Які в тебе яйця гарні.
На. На.
Залиш, залиш мій пензлик, будь ласка.
Тримай.
Так, поки в мене там художники малюють,
Тримай.
Закручуй, отак.
я знайшла рецепт, за яким я вже робила булочки.
Подожди, подожди.
Тут перемішується все одразу.
Диви, давай. Раз, диви, давай.
Борошно, сіль, живі дріжджі і заливається тепленькою водою.
Я ж тобі кажу, цю возьми, диви, як красиво получается, диви.
Тісто виходить дуже гарне, воно таке, знаєте, еластичне.
Диви.
Як там було таке липкуче трошки, а тут виходить таке еластичне.
Так.
Ну, зараз вимішу його трошечки так довгенько треба вимішувати, але булочки виходять дуже гарні.
Ну, тримай, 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 ні, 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 тримай, отак. О. Ти, ти какать хочеш?
Так що зараз вимішу і покажу вам потім по факту і ті, і ті.
Диви. Пишемо, диви.
А ті булочки в мене підходять, зараз вже буду ставити їх в духовку. Це тісто ставлю підходити десь хвилин на тридцять. А тут булочки вже ставлю.
Все? Закривай, давай.
Бачите, як класно підійшли.
Так. Все, закривай, давай. Отак, отак.
Дуже, тут теж дуже таке класне тісто.
Подай. Отам, отут. Так.
Оп.
Отак роби. Ні, отак трошки.
Підійшли дуже класно. Зараз ставлю їх в духовку.
Отак.
Так, ось так наші булочки піднімаються, вже вони такі величезні виходять. Ну, спробуємо, які вони на смак будуть. Але гарні. Так, синок?
Да.
Так. Ще один добре, давай. Дістаємо наші булочки. Ой, які вони класні. Чи готові?
Волоси.
Ой,
Давай, любимая. Давай.
не знаю. Я думаю, що вже готові. Зараз спробуємо.
Сейчас
Булочки супер. Дуже гарячі, я навіть не можу ще розламати. Але а, зараз трошки остигне, роз, розламаю і покажу вам. Пахнуть просто дуже апетитно. Так, зараз ми робимо сирну запіканку. Дам посилання на оригінальний рецепт е, з Ютубу. І будемо робити. Я її для себе трошечки модифікую, бо е, на наш смак дуже багато там цукру, тому я даю менше цукру. Так, в мене ось такий, е, в мене ось такий е, сир е, кисломолочний. Так, в мене такий е, сир е, кисломолочний. Він такий, знаєте, як в нас сиркова маса, він вже такий гладкий, перетертий. Але можна брати звичайний сир домашній або купний кисломолочний. Там рецепт на півтора кілограми, в мене, в мене тут кілограм. Підійшло в мене тісто на другі булочки, зараз буду їх робити. Якраз ті витягнула, ці буду робити, вставляти, і потім ще буде запіканка. Тісто ось це дуже-дуже класне, мені дуже подобається. І що цікаве, тут дрожжі просто кришити, не, не, не розчиняєш їх, а просто кришиш в борошно, в сіль і вимішуєш. І ось таке виходить. Тісто дуже класне. Так, показую вам булку, бо гарячими вже вони зникають, навіть гарячі. Я їх в руки не можу взяти, а хлопці мої вже їх під'їдають. Дивіться, дуже класно. О, ще бачите, парує. Вони спробували вже дві булочки, сказали, дуже-дуже смачні.
Так, я роблю такі маленькі булочки. Я люблю, щоб вони були поменше. Ви бачили об'єм тіста, і там його розділяють, оригінал його розділяють десь на шість частин. У мене буде, <laughs> може, й дванадцять, тому що я люблю трошечки поменші булочки. Ось такі десь роблю. Такий грибочок, бачите, вниз. І на деко зараз.
А це головна запіканка в нашому житті. <laughs> Відключив тебе інтернет, пішла.
Все, погрався? Так, <clears throat> запіканку вже переклала в форму, я вам напишу рецепт. Випікати її тут немає борошна, тут е, сир і крохмаль, але я замість крохмалю даю будень, як це називається, пудінг. Зараз покажу вам. Тут в мене помічник ще. Так, я замість крохмалю даю ось такий пудінг. Тут на що? Тут у нас ванільний цукор, крохмаль той же самий і олії трошки. З цим пудингом виходить, знаєте, вона така ніжніша виходить, ніж з крохмалем. Ще в нас такий ось був. М-м, якийсь банановий чи що. Ну ось. Родзинки, тобто що тут? Сир кисломолочний, цукор, яйця, крохмаль і родзинки. І випікати її десь годину на зниженій температурі, десь на ста шістдесяти градусах. Так, ось так у нас <clears throat> проходить неділя. Напекли булок. Ой. Напекли булок, зараз ще ставлю запіканку. Другі булочки ще печуться, щоправда. Ставлю запіканку і все. Йду вкладати то мале, малу ту дубцю, який взагалі в нас денним сном, це просто караул якийсь. А ще не гуляє, по-перше, бо хворів, а по-друге, в нас погода, знаєте, що трендець, дуже-дуже холодно. Сьогодні, сьогодні вночі, не знаю, може і приморозок був, бо сніг пролітав, а зараз плюс два і дуже-дуже холодно. Це другі мої булочки, такі кругляшки. Я не знаю, як вони ділять на шість частин, для мене то були б великі булки. Мені такі маленькі більш подобаються. Розрізали, з'їли і все. Ну, вони ще трошечки будуть випікатися, а потім поставлю вже запіканку. Бо на запіканку потрібна... Потім поставлю запіканку, бо на запіканку потрібна нижча температура. Так, достала ці другі булочки.
Так, запіканочка готова. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, скільки вона мене пеклась, дуже довго. Готова, зараз вистигне, і я тоді вам зніму, покажу. Бо поки що вона не поріжеться, вона, знаєте, така жива. Як проходить моя неділя? Зараз вам покажу. Булки напечені, запіканка зроблена, котлети роблені, зроблені. Там ще зараз буде каша або рис з м'ясом. Але саме важливе це па-бам! Хто це прибере? Це трындець. У нас вже давно не працює посудомийка, і е, власники квартири сказали, що це наша проблема, що вона в нас не працює. І що ми маємо самі її поремонтувати або, увага, або купити нову. Ось так. Враховуючи те, що як ми сюди заїхали, їй вже років сто п'ятдесят було. І вона дуже херово мила. Дуже херово, от реально. Ну, але це ще наша проблема. Ми маємо купити нову посудомийку в їхню орендовану квартиру, яку ми орендуємо з меблями, умебльовану. І за що ми платимо? Якби мені треба було купляти техніку і меблі, ну вибачте, я б собі шукала квартиру не, не обставлену. Ну, але то таке. Коротше, посудомийка не працює, тому ось це все. Руцями, руцями. Ось так. Зробила рублені котлетки, зараз вам теж покажу. Взагалі вони в мене там ще... Взагалі вони в мене ще... Ой, ще в духовці, зараз буду перевертати. Але трошки не влізло і залишилось тут. М-м-м. Слухайте, це смачно. М-м, дуже смачно. Прям дуже-дуже смачно. Куряче філе, м-м, цибуля, морква, кропчик і консервована кукурудза. М-м, дуже смачно. Гаряча. Так, ну що, будемо діставати нашу запіканку. Пам-парам-парам. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. М-м-м. М-м. Смакота.
Запіканка просто бомба. Зараз знайду ніж, розріжу. Так. М. Дивіться. Вона реально дуже-дуже-дуже смачна. М, Ням-нямочка. М. Вона така ніжна. Просто, не знаю, просто-просто така, як хмаринка. М. Дуже смачно. Ням-ням.